Так, коротенько по запитаннях. Богдан Сарама. Отець, розкажіть, чи відчуває душа померлого, коли її згадують? Я розумію запитання, але не розумію точно, що ви маєте на увазі і як ви розумієте поняття відчуття. Ми путаємо трохи відчуття тіла і душі. Ми часом приписуємо, що душі страждають у пеклі, страждають, там казани, і там вогонь горить, і чорти носять, і там смолу колотять. Це стосується тіла. Це стосується тіла. Щоб передати людині, ну, пекло, треба було якось, ну, показати це, то, що людина бачила. Як страдає тіло, так? Вогонь саме такий страшніший. Бо не один з нас уже, як мінімум один раз вже був попікся. Чи десь там готували їсти, чи палили вогонь, чи що-небудь, чи взяв щось гаряче. Кожен із нас вже впікся не один раз, так? Та навіть від свічки десь там тримав неакуратно, та й попікся трохи. Тобто ми знаємо, що таке гаряче. І ми розуміємо, що це речі дуже неприємні. І тому порівнюємо це на рівні тіла. І коли ви говорите, чи відчувають душі молитви і жертви, що ми тут служимо, як би я вам із цим, як вам це пояснити, так? Щоб ви розуміли, наскільки вони, ну, як відбувається оце, так? З чим це можна порівняти? Все рівно треба порівняти з чимось таким, щоб вам було зрозуміло. Та душа, яка має надію на спасіння, вона попадає в чистилище, місце дочасної кари. Ми молимося за ті душі, приносимо жертви, якби компенсуємо дію того гріха, що діє в світі. Так? Це виглядає, якби, знаєте, кредит у банку. Так? Розглянемо це з такої площини.
Велика сума десь там ви заборгували, і вас посадили до тюрми відбувати покарання. І є умова, що цей кредит можуть ваші друзі погасити. І от після кожної служби Божої, після кожної молитви, представте собі, що вам дзвонять із банка і кажуть: «Ваш кредит погашено на 20%». Ви такі: «Фух». Отак відчувають померлі. Що вони відчувають, коли ви приносите жертву до церкви? Сповіщення про зменшення боргу. І до спасіння лишилося, вже стало ближче, і лишилося мало що. Тільки ото поняття відчуття прощення і спасення ніхто не пояснить, так, от ніхто. Бо тому що з тих, хто там був і отримав спасіння, сюди чогось уже не приходить. Так що повмираємо всі і всі то пройдемо, але щоб ви знали і розуміли, що коли ми згадуємо померлих, приносимо жертву. Що відчувають душі? Відчувають, коли їм приходять і сповіщають ангели і кажуть: «Тобі списано скільки-то боргів, тобі списано скільки-то того, і твій час перебування в чистилищі скоротився там на 10 років». Відчуття зменшення боргу, відчуття приближення спасіння. От що відчувають душі.